Кайш.
Угу.
Тепер цікава історія ще трошки про Ноя, так? І про його дітей. І скоро ми вже будемо наближатися до історії Авраама, його життя з Богом. Так? Там буде ще цікавіше, ще більше всього. Ной породив трьох синів: Сима, Хама, Яфета. Сим це був первісток. Але земля розбестилася перед лицем Божим, і наповнилася земля злодіяннями. І споглянув Господь Бог на землю, і ось вона розбещена, тому що всяка плоть спотворила шлях свій на землі. І сказав Господь Бог Ною, трошки, кінець усякій плоті прийшов пред лицем моїм, тому що земля наповнилася від них злодіяннями, і ось я знищу їх з землі. Зроби собі ковчег з дерева гофер, так? Я все підряд не буду читати. І наведу на землю потоп водний, і винищу всяку плоть, у якій є дух життя. Тобто тут дуже важливо розуміти, що людина не тільки складається з плоті живої, так? А з вічного духа, вічної душі, так? Яка є в людини. Далі, під небесами. Що є на землі, все позбудеться життя. Але з тобою я укладу завіт мій, договір мій, говорить Бог Ною. З тобою, так? Далі. Читаємо далі. І зробив Ной усе, як повелів йому Господь Бог, так він і зробив. Ми бачимо, що віра Ноя, вона, віра в Боже Слово і в Бога, вона виявлена була в ділах, в вчинках, в плодах. Він виконав слово Бога, заповідь Бога. Бог давав йому багато заповідей тут. Ми все підряд не читаємо. Цю історію кожен може і знає, і почитати може, так? Але зробив Ной усе, як повелів йому Господь. Він виконав волю Бога, був слухняний Ной. Тому він був цільний, непорочний, праведний в очах Бога. Далі. І Господь знову підтверджує цю характеристику, яку він дає Ною, і сказав Господь Бог Ною: увійди ти і вся сім'я твоя в ковчег, тому що Я тебе побачив праведним переді мною в роді цьому. Не грішним, а праведним. Чому? Бо він був у правильному положенні перед Богом. Він не був слухачем просто Слова Божого, а він був виконавцем Божого Слова. І віра його виявлялася в ділах, вчинках, в плодах. Він був слухняний. Так? Тому Бог говорить: я спасаю тебе і твою сім'ю. Твоя ж праведність, твоя віра тебе й спасла, Ной, і твою сім'ю. Бо якби ти сказав би: вірю, Боже, я в тебе, я вірю в тебе, я віруюча людина, так? Але не виконав те, що наказав йому Бог, не виконав би його заповіді, його слово, то Ной і його сім'я загинули в своїх гріхах. Тому що непослух – це вже неправедність, це вже гріх, беззаконня. Непослух Божому Слову і його волі, і його заповіді. Ось це важливо розуміти, що Ноя спасло. Його віра, праведність, яка була виявлена не в пустих словах, а в вчинках, на ділах і плодах. Ось що таке спасіння по вірі. Це не просто слова. Так? Я вірю в Бога, я спасенний по благодаті Божій. А слухатися я не буду, заповіді Божі я не буду виконувати. Це не для мене, це для євреїв заповіді Божі. А для мене, язичника, не існує заповідей Божих. Бог за мене все виконав, всі заповіді. Так? Бог для мене відмінив всі заповіді. Мені нічого виконувати не потрібно. Далі. Далі, далі. Ной же був 600 років, коли потоп водний прийшов на землю. І увійшов Ной, і сини його, і дружина його, і дружини синів його з ним в ковчег від вод потопу. Трошки менше, кохана, на один. Далі. Далі, далі. Через 7 днів води потопу ринули на землю. У цей день відкрилися усі джерела великої безодні, і вікна небесні розчинились. Так, із землі лив дощ, із небес лив дощ, так, який був над атмосферою, знаходився. 40 днів, 40 ночей лився дощ. У цей самий день увійшов у ковчег Ной, Сим, Хам і Яфет, сини Ноєві, дружина Ноєва і три дружини синів його з ними.
Далі. І тривав на землі потоп 40 днів і 40 ночей, і примножилася вода, і підняла ковчег, і він піднявся над землею. І посилювався, і дуже примножувався на землі, <clears throat> і ковчег плавав по поверхні вод. І піднялася вода на землі надзвичайно так, що покрилися усі високі гори, які є під усім небом, на 15 ліктів. Це десь на 7 метрів над верхушками гір. Піднялася над ними вода і покрила усі високі гори. І позбулося життя всяка плоть, що рухається по землі. І всі люди, і вся і худоба, і звірі, і плазуни, усе, що мало дихання життя, в ніздрях своїх на суші, вмерло.
Всі мрії збуваються в раю.
Залишився тільки Ной і те, що було з ним в ковчезі. <coughs> Це закінчується сьома глава, яка важлива думка, чому верхівки гір так потрібно було навіть. Наприклад, є різні гори, є 5 кілометрів, є гори навіть там і по 10 кілометрів, так? Це ж наскільки піднялася вода, так, над поверхнею землі на 10 кілометрів. По всьому лиці землі було скільки води. Так? Тобто зсередини землі вода піднялась на поверхню, а також з небес вода, яка була не над атмосферою, а зверху атмосфери. Так? Лилася вода. А чому верхівки гір? Тому що ті люди, які жили в тій місцевості, де були гори, а їх було також чимало по всьому лицю землі, так? Люди, вони пробували спасатися, бігли на ці гори, вилазили на ці гори, так? Для того, щоб рятувати своє життя. А так як вода піднялася майже вище на 10 метрів, ніж верхівка гори, тому люди всі насправді були знищені. Бог все прорахував, так? <clears throat> Ось така важлива думка.